Чому я думаю, що не можна молитися е, чи поклонятися якомусь зображенню? Перше, Господь Бог живий, і якщо ми поклоняємося якомусь зображенню, то ми автоматично відкидаємо ту думку, що він живий. Ситуація наступна. Ваша дитина, замість того, щоб підійти до вас живої, і ви там десь ходите по хаті, щось собі робите, ваша дитина йде і просить в зображення вашого, там картина ваша висить там, і ваша дитина просить: мам, мені так треба допомогти, порадь мені, будь ласка, що робити? Замість того, щоб підійти до вас живої. Ми можемо мати багато статуеток, багато зображень, але молитися на них не можна. Бо в Біблії, по-перше, таке не каже. Коли Ісус Христос був на землі і е, з апостолами, потім вознісся на небо, і зараз Він на, там живий, йому не треба робити якісь е, речі такі, ну, він живий. Для чого молитися на зображення, якщо він є живий? Ну, сенс. Була свята Скинія, і е, на ковч... коло ковчегу завіту були два ангели, зроблені з золота, е, тобто таке, знаєте, зверху облиті золотом, вирізблені так гарно. І вони, ці ангели, охороняли ковчег завіту. Господь Бог не казав на них молитися, бо він був живий в стовпі хмари вдень, а вночі в вигляді вогню над скинією. Тобто він був живий, там не треба було поклонятися тим ангелам, які були е, всередині на, на, над е, ковчегом завіту. Господь Бог сказав вирізбити, намалювати ангелів, архангелів, але не казав їм молитися і поклонятися. Діти Божі будуть судити весь світ, і ангелів в тому числі. Господь Бог каже, а решта людей була вбита за діла своїх рук, щоб не кланятись, кланятись, підкреслюю, кланятись демонам, ані ідолам срібним, золотим, мідяним, кам'яним і дерев'яним, що не можуть вони бачити і чути. Тобто, що робили вони? Кланялися, пошановували. Зображення ми можемо мати будь-чого. І образи були створені для того, щоб пам'ятати святих, які були на землі, і шанувати їх, брати з них приклад, жити так, як вони жили, покладаючись на Господа Бога у всьому. Господь був, є і буде завжди однаковий. Він не міняє своєї думки. І будете сильно ви стерегти цього дня свої душі, щоб не бачили ви ніякої постаті. Коли говорив Господь Бог до вас на Хориві з середини вогню. Тобто Господь Бог був живий. І є живий, і буде живий завжди. Каже, щоб ви не зіпсувалися і не зробили собі подоби якоїсь схожої на боввана, тобто на статую, на, на, на різьбу, на що-небудь, щоб не поклонялись їй.
І далі, і далі, і звівши очі свої, побачивши сонце, місяць, зорі, військо небесне, щоб не був ти зведений і не вклонився їм. Військо небесне — це є ангели, архангели, щоб не вклонився їм і не служив їм, бо я Господь Бог, приділив їх усім народам під усім небом. Це такий один момент. Останнє. Ісус Христос вознісся на небо, сидить праворуч Отця. Чому апостоли не зробили собі зображення Ісуса Христа, не намалювали собі його і не розмовляли з ним зображенням?